Ви, до речі, привозите автомобілі чи ні китайські?
Не займалися цим, мені була не цікава ця ніша, тому що там багато проблем, багато ризиків і, ну, немає там дуже великої можливості заробити. Це було не цікаво.
Mm.
Зараз є можливість доставляти вживані автомобілі, і там, ну, непогана економія і для людини, яка її купує, і є можливість мені на цьому заробити, тому зараз ми почнемо займатися доставкою вживаних авто. Ну, вже почали це реалізовувати. Ну, то, що там прикольні ціни. Дивись, наприклад, автомобіль Chrysler, джипік електричний, він у нас коштує тридцять три тисячі доларів в Україні.
Угу.
Вживаним з пробігом там десять-дванадцять тисяч кілометрів, п'ятнадцять, його можна доставити в Україну з ціною, ну, десь там сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. І вважай, що це вже з доставкою він буде готовий тут стояти, і це невеличкий пробіг.
Все з доставкою.
Новий коштує він там тридцять три, вживаний, навіть нехай він до двадцяти вийде з невеликим пробігом, там десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Але я вважаю, що це дуже, ну, така достойна конкурентна пропозиція.
Тобто возити такі вживані авто, не, не нові.
Так, вживані.
Угу.
Ну, дивись, більш-менш нормальна Tesla три буде скільки коштувати? Десь тисяч двадцять на сьогоднішній день у нас. Ну, середня її ціна, щоб вона була там п'ять років, три-п'ять років, десь так.